Півстоліття лідерства у сфері розвідки, буріння та видобутку нафти і газу – це нещодавня історія бурової компанії «Букрос».
Закон, тоді, коли наглядова рада, окрім одного члена наглядової ради, Приватбанку Цесьо Олександром Григоровичем.
Нині відкрите акціонерне товариство буквально воює за виживання. Деякі великі можновладці вирішили прибрати до рук майно «Букросу», переконує голова наглядової ради відкритого акціонерного товариства Валерій Кулій.
І зговорилися, що Букрос сільського майна достатньо.
дві тисячі шостий рік. Товариство навідали люди із Державної податкової інспекції Полтави. Компанія заборгувала місту сімсот тисяч гривень податків, повідомили. Доки керівництво вирішувало, як розрахуватися, проблему взялися вирішувати й інші, певно, небайдужі до долі Полтави чиновники. Зокрема, з ініціативи, як переконує Валерій Кулій, тодішнього полтавського міського голови Андрія Матковського, Державна податкова інспекція Полтави порушила процес банкрутства. І це при тому, що відкрите акціонерне товариство «Букрос» мало на балансі більше ста тридцяти мільйонів гривень і дев'яносто сім свердловин. Їх вартість більше п'яти мільярдів гривень. Зібрався комітет кредиторів. У ньому посадовці податкової, пенсійного фонду, Полтавського головного регіонального управління Приватбанку.
Розірвали всі договори, які з нами заключала держава Укрнафта. От, е, арестували майно, розірвали, е, не дали вивезти нам обладнання, яке потрібно було для роботи за кордоном, розірвавши цим договори за кордоном. До речі, в Лівії тоді було зірвано, це державний договір, який був зроблений. Це було тоді відмічено, що зірвали по розробці нафтових родовищ Лівії і літакобудування. Прізвища які, ну, основний, хто це ініціював, от сьогодні керує також місцевою податковою інспекцією міста Полтави Лизун Богдан. Це от його ініціатива. Потім це різко підтримав е, представник президента по Полтавській області Удовиченко Олександр Васильович. І, до речі, там були задіяні Приватбанк, який давав нам кредит, і керівник Полтавської філії Приватбанку Цись Олександр Григорович разом із Удовиченком і старались фірму не дати можливості робити, ліквідувати її, розграбити її.
І так погубити одне з ведучих підприємств нафтогазової промисловості.
Щодо начебто незаконних дій керівництва Приватбанка, скажімо так, вони голослівні, нічим не підтверджені. Е, І на засіданнях комітету кредиторів, і на засіданнях е, загальних зборів, і в судах ми неодноразово чули звинувачення в свою адресу, однак жодних документальних підтверджень цьому немає. Немає, оскільки Приватбанк як один однаковий кредитор серед всіх інших кредиторів відстоює свої інтереси. Нам важливо повернути борги, які були нарощені на момент процедури, відповідно борги, які вже за певний час, який, на протязі якого продовжується ця процедура, процедура розпорядження майном, на який закон давав шість місяців, вже процедура продовжується дев'ять, е, дев'ятий рік. Ми не можемо забрати ні того, що в нас мали на дві тисячі шостий рік, і відповідно не можемо забрати те, що вже наросло за дев'ять років. Тобто реально цифра чотири з половиною мільйона – це тільки поточних боргів.
За період з жовтня дві тисячі четвертого року по червень дві тисячі чотирнадцятого, згідно поданих декларацій та розрахунків, ВАТ «Букрос» нараховано до сплати податків і зборів обов'язкових платежів на загальну суму більше десяти мільйонів гривень, а сплачено до бюджету один мільйон сімсот тисяч гривень, що становить п'ятнадцять відсотків від суми нарахованих платежів. З моменту виникнення податкового боргу Д П І у місті Полтаві вживала заходи в порядку, визначеному законом України про порядок погашення зобов'язань платників податків перед бюджетом та державними цільовими фондами. Вручено податкові вимоги, проведено опис активів в податкову заставу та передано їх на реалізацію уповноваженій організації. В цей період підприємство не здійснювало розрахунки за зобов'язаннями також і перед іншими кредиторами. Господарським судом Полтавської області від двадцять другого нуль четвертого дві тисячі п'ятого ухвалено рішення ініціювати справу номер десять сорок шість за заявою Полтавського головного регіонального управління «Приватбанк» про банкрутство ВАТ «Букрос». У зв'язку із порушенням справи про банкрутство та введенням мораторію на задоволення вимог кредиторів у відповідності до вимог закону України про відновлення платоспроможності боржника або визнання його банкрутом, Д П І у місті Полтава була змушена припинити заходи щодо реалізації майна підприємства, яке перебувало на податковій заставі. Ухвалою Господарського суду Полтавської області провадження по справі номер десять дріб сорок шість припинено у зв'язку з ненаданням ініціюючим кредитором «Приватбанк» доказів звернення стягнення на заставне майно боржника. Зважаючи на те, що податковий борг щомісяця зростав, Д П І у місті Полтава направлено лист до ВАТ «Букрос» з вимогою надати пропозиції щодо погашення податкового боргу. ВАТ «Букрос» надано відповідь двадцять шостого лютого дві тисячі шостого року, у якій зазначено, що підприємство не має можливості здійснити погашення податкового боргу.
На підставі проведеного аналізу фінансово-господарського стану підприємства Д П І у місті Полтаві прийнято рішення ініціювати справу про банкрутство ВАТ «Букрос». Ухвалою Господарського суду Полтавської області від тридцять першого восьмого дві тисячі шостого розпочато процедуру розпорядження майном ВАТ «Букрос». Визнано вимоги дев'ятнадцяти кредиторів на загальну суму майже дев'ять мільйонів гривень. Із офіційного листа першого заступника начальника Головного управління Міндоходів у Полтавській області. Через несплату коштів і постійно наростаючий борг, безперспективність якого стала очевидним фактом, органами податкової служби в серпні дві тисячі шостого року була ініційована справа про банкрутство, до чого органи пенсійного фонду не мають прямого відношення. Суд ухвалив рішення про порушення справи про банкрутство, приєднав органи пенсійного фонду до числа кредиторів з вимогами відшкодування боргу, який на той час становив два цілих три десятих мільйона гривень. У подальшому, протягом майже восьми років, боржник не вживав жодних ефективних дій по погашенню боргу, а навпаки, нарощував його, довівши до дев'ятикратного збільшення в сумі двадцять один мільйон гривень в даний час. Безнадійність і відсутність будь-якої реальної перспективи відновлення платоспроможності, хронічне нарощення боргів, невжиття боржником активних заходів щодо його погашення призвело в четвертому кварталі дві тисячі дванадцятого року до колективного рішення про ліквідацію даного підприємства, що й було ухвалено комітетом кредиторів. Ухвалення такого рішення здійснювалося не миттєво, не стихійно і не безваріантно для боржника. Із офіційного листа начальника головного управління Пенсійного фонду у Полтавській області. До Державної податкової інспекції у місті Полтава надійшов лист від ВАТ «Букрос» номер чотириста шістдесят сім, яким повідомлено, що десятого серпня дві тисячі сьомого було припинено оформлення митних документів підприємства по контракту номер двадцять шість на бурові роботи в Лівії. Причиною цього ВАТ «Букрос» зазначало лист податкової міліції. За результатами розгляду звернення Д П І у місті Полтаві направлено лист до ВАТ «Букрос» від чотирнадцятого вересня дві тисячі сьомого, в якому повідомлено, що до моменту надходження листа підприємства у податковій інспекції були відсутні будь-які відомості про існування зовнішньоекономічного контракту номер двадцять шість. Відповідно до частини тринадцятої статті тринадцятої Закону України про відновлення платоспроможності боржника або визнання його банкрутом, керівник або орган управління боржника виключно за погодженням з розпорядником майна укладає угоди щодо передачі нерухомого майна в оренду, заставу, внесення зазначеного майна як внеску до статутного капіталу господарського товариства або розпорядження таким майном іншим чином, одержання та видачі позик, кредитів, поручительства і видачі гарантій, уступки вимоги, переведення боргу, а також передачі в довірче управління майна боржника, розпорядження іншим майном боржника, балансова вартість якого складає понад один відсоток балансової вартості боржника.
До управління податкової міліції Державної податкової адміністрації в Полтавській області надійшла заява розпорядника майна Рибаченка М П щодо відчудження майна підприємства без його погодження, реагування на яку здійснено в рамках закону України про міліцію. Д П І у місті Полтаві жодних заходів щодо розірвання лівійських договорів, контрактів не вчиняло. З офіційного листа першого заступника начальника головного управління Міндоходів у Полтавській області. До речі, відібране обладнання вартістю п'ять мільйонів доларів Букросу не повернули й за борги, є інформація, не продали.
Які порушують закон, тоді, коли вже підключилась наглядова рада, окрім одного члена наглядової ради Приватбанку, Цесьом Олександром Григоровичем, і говорилося, що
Воно зникло. Жодної кримінальної справи за дивним фактом не порушували. А проблему ж могли владнати, переконує Валерій Кулій, адже відкрите акціонерне товариство мало потужних інвесторів.
були два інвестори підприємства, які надали повністю банківські документи, що вони можуть при вирішенні питання санації закрити всі борги миттєво зразу без графіка. Якщо Букрос просив графік і мирову угоду і розписував це на два-три роки, то е, санатори могли б закрити державі це при тому, що податки, пенсійний фонд, який виник за ці роки, коли вже не працювало підприємство, не давали йому працювати, могли закрити зразу ж. Але е, представники е, Приватбанку, філії Приватбанку Полтавської, е, пенсійного фонду, керівник Руденко обласний, який теж був зацікавлений у цих процесах, щоб ліквідувати, а не вирішити питання для держави. До речі, він пенсіонер і на сьогоднішній день іще керує. І на сьогоднішній день протистоїть нам. Це державна людина. І сьогодні Лизун працює е, керівником податкової е, служби міста Полтави. І в подальшому вони нам протидіють.
До дві тисячі шостого року, тобто до порушення процедури провадження е, в справі про банкрутство боржника ВАТ «Бурова компанія «Букрос», е, безпосередньо заявник, наскільки мені відомо, Кулій Валерій Микитович, е, виконував обов'язки голови правління цього підприємства і голови спостережної ради цього підприємства. Е, тобто до дві тисячі шостого року була нарощена маса боргів, яка стала, скажімо так, підґрунтям для визнання, для порушення провадження справи про банкрутство цього підприємства.
На засіданні комітету кредиторів ВАТ «Бурова компанія «Букрос» розглядалися різні варіанти визначення судової процедури – санація, ліквідація, укладення мирової угоди. Було направлено запрошення на участь у зборах комітету кредиторів з присутністю уповноваженого представника. Збори кредиторів довелося проводити без участі боржника та без наявності відповідних документів, на підставі яких можна було б зробити висновок про доцільність застосування процедури санації до боржника.
Ігнорування банкрутом запитів розпорядника майна про надання необхідних документів позбавило можливості у встановлені строки прийняття рішення щодо застосування до ВАТ «Букрос» будь-якої з перелічених раніше судових процедур. В результаті замість відновлення платоспроможності підприємством навпаки постійно нарощується поточна кредиторська заборгованість, зокрема й у вигляді заробітної плати працівникам при умові відсутності виробництва. Із офіційного листа начальника головного управління пенсійного фонду у Полтавській області.
При цьому порушує
Отже, у грудні дві тисячі дванадцятого запустили механізм ліквідації підприємства.
закон, тоді коли вже підключилась наглядова рада, окрім одного члена наглядової ради філії Приватбанку Цеслов Олександром Григоровичем, ліквідатор Коломієць Андрій Олександрович, який не виконує своїх обов'язків, не робить інвентаризації, не робить оцінки майна, не продає через біржу, не виконує рішень зборів кредиторів, і, а веде свою політику і почав продавати майно, і продав дванадцять свердловин, продав за вісімсот п'ятдесят тисяч, а потім на суді заявив, що він їх продав за дев'ятсот гривень.
Верховодив процесом, порушуючи всі існуючі правила і процедури, переконує пан Кулій, призначений арбітражним керуючим Андрій Коломієць.
Тому що це вже навіть вісімсот п'ятдесят тисяч, це було порушення закону. Він мог продавати тільки майно до тисячі гривень. Остальне він повинен був вирішувати із комітетом кредиторів і ліквідаційною комісією, яка повинна бути затверджена судом, а її взагалі не було. І почав продавати. Тільки по свердловинам він наніс збиток сімсот тридцять три мільйони по оцінкам сьогоднішніх експертів.
Законом визначено, що арбітражний керуючий є незалежна особа, яка діє в інтересах як боржника, так і кредиторів. Його дії оцінює господарський суд. Таким самим чином господарський суд, визнавши, визнаючи порушення в процедурі е, розпорядження майном дії арбітражного керуючого, е, може відсторонити його від виконання цих обов'язків. Так само контроль за цією діяльністю здійснює і Головне управління юстиції.
На засіданні комітету кредиторів, яке відбулося тридцятого листопада дві тисячі дванадцятого, розглядалися заяви осіб, що бажають виступити інвесторами банкрута. Зокрема, товариство «Українська торговельна компанія» звернулась із заявою, в якій просила розглянути питання та погодити призначення керуючого санацією ВАТ Б К «Букрос» ТОВ «Інвест Нафтогазвидобування» з наданням плану санації комітету кредиторів у найближчий час. Але згідно з витягом з єдиного державного реєстру, ТОВ «Інвест Нафтогазвидобування» мало статутний капітал всього двадцять тисяч гривень, який повинен бути повністю сформований до сьомого лютого дві тисячі тринадцятого. Інформації про повне формування статутного фонду кредиторам не було надано.
Також цей інвестор не мав підтвердження достатньої платоспроможності своїх засновників товариства «Юг Нафтогазгеологія», розмір статутного капіталу тридцять сім тисяч гривень, і товариства «Югнефтегаз», розмір статутного капіталу двадцять з половиною тисяч гривень, що явно недостатньо для погашення мільйонних боргів. ТОВ «Інвест Нафтогазвидобування» не надало підтвердження власного капіталу для ефективного проведення санації ВАТ «Бурова компанія Букрос». Тому його наміри визнано декларативними. План санації у цього інвестора також був відсутній. Крім того, як показала перевірка, ТОВ «Інвест Нафтогазвидобування», яке зареєстровано у Дніпропетровському районі міста Києва, звітувало тільки за одну найману особу з місячним фондом оплати праці триста гривнів, що переконливо свідчить про ефемерність пропозицій по врятуванню боржника з мільйонними боргами і дає підстави для висновку про інші наміри. Другий інвестор – це фізична особа Кулій, що також бажав взяти участь у санації боржника, але не надав жодних доказів наявності фінансових ресурсів та іншу інформацію, що підтверджує платоспроможність його як потенційного інвестора. Крім того, саме за перебування Кулія на керівній посаді у ВАТ «Букрос» підприємство опинилося на межі банкрутства, а дві тисячі дев'ятого року проти Кулія В М порушено кримінальну справу. Це дало підстави відмовити в задоволенні його заяви про участь у санації боржника. Із офіційного листа начальника головного управління пенсійного фонду в Полтавській області. До речі, доки пан Коломієць розпоряджався у ролі ліквідатора, недостача сягнула вісімдесят чотири мільйони чотириста тисяч гривень. Це окрім, власне, вартості свердловин. З грудня дві тисячі дванадцятого по грудень дві тисячі тринадцятого у казну Полтави та пенсійного фонду не капнуло ні копійки. А потім за вказівкою, як каже пан Валерій, Олександра Удовіченка, реєстраційна служба на підставі фальшивого протоколу засідання наглядової ради підвищила пана Коломійця, зареєструвала ще й головою правління. І тоді буквально дамоклів меч впав на Букрос. Це околиця села Крюкове Полтавського району. Тут потужно працювало сільськогосподарське об'єднання Новоселівське, підсобне господарство ВАТ «Букрос». Люди раділи, що заробляють копійку, працюючи на свинотоварній фермі. Але нині руїна. Кілька днів найманці, мов нищівна сарана, розбивали, розпилювали, грабували, трощили, вантажили кранами і вивозили майно. Цеглу, бетонні блоки, дерево. Місцеві впевнені, що натхненниками погрому були ліквідатори.
Новоселівка – ще один аграрний відділок ВАТ «Букрос» і епіцентр рукотворного смерчу. Тут були молочний блок, тваринницька ферма, коні, силосні ями, млин, олійниця, тракторна бригада, будівельний майданчик. За півроку все порізали, залишивши пустелю. Колись величезний комплекс вмер. сорок дев'ять одиниць техніки, зокрема трактори, автомобілі, інше дороге обладнання, вивезли. Розібрали величезний ангар, де зберігали техніку. Дві тисячі тонн обладнання продали за тридцять мільйонів гривень. Зрізали навіть водонапірну башту, яка качала воду для місцевої школи. Де гроші – невідомо. Хоча, наголошує Валерій Кулій, саме з розібраних будівельних матеріалів у Новоселівці та Крюковому виріс сучасний розважальний комплекс у центрі Полтави на вулиці Фрунзе.
Смотреть на вот это все, конечно, очень тяжело, очень тяжело. Стояли сараи тут отличные. И мы старались, и работали. Мы и милицию вызывали, и стояли тут, і на воротах, і не випускали. І вони отам прятались, оті, що забирали. І ночі ми отам від'їдемо туди з охраною, з Сердюком. І вони тоді виїжджають. Побачили, що ми там стоїмо, туди поїхали, в другу сторону, прятались.
Знищили всі бухгалтерські документи. Ні арбітражному керуючому новому, ні голові правління новому нічого не передали. Забрали навіть жорсткі диски із бухгалтерії Букроса, і у цьому винні арбітражний керуючий Коломієць, начальник юридичного відділу Полтавської філії Приватбанку Плеханов і його керівник Цикс Олександр Григорович.
Таких майданчиків Приватбанка в принципі немає. У нас є майданчики, які стоять перед нашими відділеннями для е, демонстрації майна, яке може бути передано в кредит. Як правило, це автомобільні майданчики, на яких знаходяться автомобілі, які можна придбати в кредит. Відповідальність за збереження майна боржника лежить на керівництві і на розпоряднику майна, призначеного господарським судом. Стосовно Приватбанка, знову ж таки, голослівно всі звинувачення. Приватбанк не може ніяким чином впливати на роботу як правління, правління нашого підприємства, боржника ВАТ Б К «Букрос», так само впливати на дії розпорядника майна.
Зверталися у Полтавську районну міліцію, але міліціонерам, певно, вже заплатили за невтручання, вважає Валерій Кулій. У липні дві тисячі тринадцятого пан Коломієць здав справи. Залишилися руїни.
Вони повністю прикривали ці дії. І якщо ми туди хотіли вже зайти з арбітражним керуючим Терещенком, то пішли погрози і в мою сторону, і в його сторону. Забрали у тих, хто охороняв від Цися, маю на увазі Приватбанк, і один із наших акціонерів, майорів, які мають спільне підприємство і це розграбування виконували, там зброя була, її забрали, потім повернули.
Е, міліція повертає зброю, бойові автомати з набоями, з усіма. Ну, це зовсім не зрозуміло. Тому ми звертаємося сьогодні, бачите, не так е, з міліцією ново прийшли. Уже там вони повідкривали деякі справи, особливо там по документам, е, по е, заробітній платі, тому що знищені документи по заробітній платі. Статуправління до сих пор у- е, обманює державу, що таке є. І е, ми не можемо зараз оформити пенсії для двохсот п'ятдесяти працівників сільськогосподарського підприємства «Новоселівка».
Стосовно органів пенсійного фонду, то їх прямий обов'язок вести чіткий облік сплати страхових внесків за кожну застраховану особу і забезпечувати безумовну сплату внесків. Мета цієї роботи – надання застрахованим особам допомоги по тимчасовій втраті працездатності, допомоги по безробіттю, виплати по нещасних випадках на виробництві, пенсійне забезпечення. Аналіз ситуації, що склалася у ВАТ «Букрос», свідчить про грубе порушення трудових і соціальних прав найманих працівників. Так, на момент порушення справи про банкрутство на підприємстві працювало сто вісімдесят дев'ять осіб. Внаслідок неповної сплати страхових внесків з моменту відкриття процедури банкрутства керівництво підприємства забезпечило працівників страховим стажем з жовтня дві тисячі шостого по червень дві тисячі дев'ятого року. Громадяни, що працювали на підприємстві, втратили майже шість років страхового стажу. Тільки з початку року органами пенсійного фонду призначено вісім пенсій громадянам, що працювали на цьому підприємстві. Але через незарахування заробітку при обчисленні пенсій, який не підкріплений сплатою внесків, кожен із них втратив по чотириста п'ятдесят — п'ятсот гривень щомісячно. Із офіційної відповіді начальника головного управління пенсійного фонду в Полтавській області. Зрештою, у цій круговерті судів, позовів, звинувачень, документів, руйнування має бути справедливе рішення. Хоча, чи дочекаємося чесно вирішення проблеми, коли йдеться про мільйони? Нині ВАТ бурова компанія «Букрос» у суді шукає справедливості. Є люди, які розуміють перспективи розвитку ВАТ «Букрос», наголошує голова наглядової ради. Вони готові інвестувати значні суми, необхідні для погашення його боргів, зокрема й незаконно нарахованих. Також у планах відремонтувати перспективні свердловини і повернути компанії статус лідера як у розвідці, бурінні, так і видобутку нафти та газу.